Всім привіт! Уже післязавтра я їду на море в Чорногорію, і ми будемо добиратись автобусом до Кишинева, далі літаком і назад так само. І зараз у мене є отака валіза чорна. І зараз я буду сюди складати речі, які мені потрібні, взагалі підбирати, дивитись. Тут зараз буде ще не все, тому що щось ще в стірці, щось ще треба попрасувати, але більшу частину речей я вже, в принципі, скласти можу. Так, спочатку я, напевно, взагалі вам покажу, що я хочу взяти, а потім уже буду все складати. Значить, перше, це <clears throat> те, що я точно хочу взяти, це дві сукні, одна отака, і друга отака, е, як це, з таким принтом, з такими рукавами, вона йде отак от по е, плечам. Мені я цю сукню носила тільки один раз взагалі. Купила її влітку, і вона мені дуже подобається, я хочу її з собою взяти. Більше суконь я брати не хочу, тобто тільки ці дві. Далі у мене йдуть спідниці. Ой. Перша це така от біла спідниця. Вона мені дуже подобається. По-моєму, вона раніше була е, популярна. А далі от така, зараз покажу. Ось, і бачите, тут ще такі, якби затягнута трохи тканина. І третя, оця спідниця, і треба буде з неї зараз, зараз зрізати етикетку. Вона така коротенька, але дуже класна. А далі я ще беру дві пари шорт. Перші отакі, чорні просто. І другі отакі от сині шорти з поясом і... Ой. З поясом і тут ще на молнії. У мене є ще такі шортики на резинці. Я от думаю, чи їх брати, чи ці. Може і ті, і ті взяти. Ну це я вже буду дивитися, якщо буде поміщатись, тоді візьму і ті, і ті. Так, по низам це все, тепер йдуть верхи. А, значить, перший такий просто білий топ. Далі топ е, без бретель, ну, він у мене складений з таким от малюночком. А, далі отакий топ. До речі, я його брала під жовту спідницю. Отака, якби майка-футболка. І отакий от топ, і він ще тут з коричневим принтом. Ну, і ще я беру на всякий випадок е, чорну футболку, якщо там я згорю чи ще щось, або якщо не буду хотіти згоріти навпаки. Вона тут з принтом також. Отаку плюшеву е, піжаму собі, футболка, шорти.
Отака рожева футболка на дорогу назад, і якщо що, я зможу її вдягти також десь там на прогулянку. Така сама, я, скоріш за все, поїду туди. Футболку я, може, ще якусь покладу, але поки з того, що в мене наразі є, це все. Тепер час прийшов до купальників. Давайте зараз я вас тут поставлю. О, стоїте прямо у мене в ящику. А перше, що я беру, це отакий от зелений топ. А він не в комплекті, просто окремо. А далі отакий от низ. І отут, бачите, такі затя... Зараз ти. От. Отут такі полосочки. І до нього ще є а, верх в, так, в такому ж а, кольорі. З цього ящика, чесно, я не хочу більше нічого брати. Звичайні просто чорні плавки. Так, от верх до того низу, який я вам показувала. Отакі. А також ще беру такі шорти, також для, ну, купальник. І отакий от е, чорний топ просто. Так, ну все, я думаю, можна починати складати. Те, що поки у мене відсутнє, те якби вже потім докладу. Так. На саме низ я кладу те, що найменше у мене буде м'ятись. Ні-ні-ні, індішка, ні, не можна. Не можна. Індішка. Отак от поки це все діло виглядає. Отут от топи, під низом піжама, шорти, а, ця футболка майка, дві футболки і все поки. У мене залишились майже всі такі прям об'ємні а, речі. Привіт, сьогодні уже другий день. Що в мене з камери таке? Я не знаю, я повитирала, а воно все рівно якось трошки мутно. Ну, коротше, е, я вже всі речі склала в чемодан. І зараз я буду складати свої прикраси, косметичку, яка мені потрібна. Буду складати от сюди. Тут два відділення, але спочатку треба все це викласти.
Все поставила. А, я все виклала, сходила ще за двома парами сережок і тепер можна складати. Значить, перше, отут у мене така штучка. Зараз я ще одні сережки прикріплю і вам покажу. До речі, я приїхала з манікюру. Не видно, але тут ромашки. Та на великому по дві. Мені дуже подобається. Я взагалі, взагалі не хотіла робити нічого яскравого, в результаті, <laughs> як ви бачите, не вийшло. Отакі от три пари сережок, вони прям такі літні-літні, і вони мені дуже подобаються, їх прямо покладу на ці картонці. І також у мене тут є ще дві дирочки, які вже сама пробила для оцих от сережок. Вони дуже класні і дуже круто виглядають на вухах, і в принципі вони поєднуються абсолютно з усім, з будь-яким кольором. От, тому я думаю, я їх буду часто носити. І ще вони дуже круто поєднуються з однією моєю е, підвіскою, з ромашкою. Хоч це і не ромашка, але воно дуже класно поєднується. Все, готово. Е, з сережок я іще... Взагалі у мене буде дуже багато різних прикрас. Е, з сережок я ще хочу покласти отакі. Ну, це типу золоті з білими, білими камінчиками. І хочу ще покласти... Не знаю, чи брати мені срібло. Ладно, напевно, візьму ще отакий от кружечок срібний. Ну, срібний, це я так кажу, колір просто у нього срібний. Це не срібло. І хочу ще взяти такі сережки. Все, по сережкам це все. А, далі кільця. Беру отаке кільце. Отаке. Нічого не фокусується, я не знаю, що у мене з камери. І отаке. Але воно на мене велике. Прям достатньо сильно велике, але воно мені дуже подобається. Тому беремо. А, так, все. По кільцям це також все. Зараз я, напевно, вдягну свої е, золоті сережки, тому що я вже достатньо довго хожу без сережок, а у мене якось ця дирочка дуже швидко заростає і потім боляче вдягати. А біжутерію я не можу довго носити. Я якщо поношу там її буквально день або два, то у мене вже зразу потім вухо болить, опухає, і потім попробуй ще вдягни якусь сережку. Боляче дуже.
І залишилися у нас браслети і підвіски. Це найцікавіше. Значить, зараз прикраси, до речі, які я буду показувати, є у мене відео з розпаковкою літніх прикрас. Тому я буду показувати швидко. Отакий набор. Хоча, кому забажає зупинити відео і подивитися. Ну ладно. Ось такий от пакетик. Ось така прикраса. І ще отакий пакет. З браслетів це все. Це взагалі всі браслети такого типу, які у мене, в принципі, є. А далі у нас ідуть, я не знаю, як це називається, цепочки. Ну, це не цепочки, ну, коротше, отакі от три. Отака з ромашками. Оце я про неї казала, що вона гарно е, би поєднувалася з цими сережками. А далі, я не знаю, чесно, коли я це все вдягну, але ладно. Отакий ключик червоненький з білою спідницею, білим топом, буде прям клас. І отака от цепочка. Сподіваюсь, воно тут все не переплутається. З прикрас це все. Тепер переходимо до косметики. Косметики я беру, ну, як мені здається, достатньо мало. Е, значить, в першу чергу я беру олівець для очей коричневий. І до нього я беру стругачку, точилку. Треба ще знайти, де ось оця. Далі беру хайлайтер. Люблю хайлайтер. А далі беру різні помади. Перша отака. Дуже класний колір і запах. Такий, ну, я не знаю, що це за запах, але він дуже класний, такий от колір. Суперово виглядає на губах. Прям рекомендую. Далі, ось цей хайлайтер нормально не поміщається, покладу його в кінці вже. А далі отакий колір. Туш. Отакий е, блиск для губ. Беру ще отакий бальзам, він з червоним відтінком.
І я думаю, що на цьому все. Ось така у нас вийшла набита оця от косметичка. А ще для себе я буду брати оцей міст кокосовий і лосьйон для тіла маленький такий, але він дуже класно пахне. Або, я думаю, можу взяти не лосьйон, а крем для рук у мене є. Отакий крем для рук. Але це якби для всього тіла. Але цей дуже класний, прям запах у нього офігенний, і його тут ще достатньо багато, хоча я його використовую часто. Манго. Ну, я подумаю. До речі, у мене тут в бальзамах лежить до сих пір оце такий спрайтовий. Смак взагалі не спрайту. Такий, коротше, великий і маленький спрайт. Класно. Ой, я ще пам'ятаю, коли була маленька, я дуже любила оцю помаду, це яблучний. Зараз я витру цей спрайт, тому що... Ой. Запах у нього і смак. Да. Класний дуже запах. Любила я ці, цю штучку раніше. Є ще в мене отака. Оп. Так, натискаєш. Прокручується. Отакі от круглі мені взагалі не подобаються. Вони прям сильно сушать губи. Ну, тут видно, що я їм взагалі не користувалась майже. Бо воно прям дуже сильно у мене сушить губи. Антисептик є ще тут у мене старий. Ладно, на що я вам це все показую? Непонятно. Ой, я ще забула покласти один свій е, ланцюжок. Оце вже точно ланцюжок, який я просто обожнюю. Отакий. Я просто <laughs> серветки в руках. Отакий ланцюжок. Це просто моя любов. І я його обов'язково з собою беру. У мене тут прикрас, так що кожен день можна міняти. Ну, ладно, це ж класно. Прикраси це не щось таке прям гіперважке, тому його можна покласти багато. Всім привіт! Сьогодні вже третій день, дев'ята двадцять один. Через е, десь півтори години ми вже будемо виїжджати. Що в мене на голові?
Е, вже всі речі складені. Ну, як там тільки треба мамі фен покласти, там розчіску таке, а все інше вже складено в чемоданах. У нас вийшло три чемодани, ну, правда, один такий великий, а два маленькі чемодани, навіть, ну, більше, ніж в два рази менше вони, ніж той великий. От. Великий вийшов найважчий, ну, там прям хорошо він напакований, там десь, ну, двадцять два кілограми, напевно, а дозволено двадцять три. От. В моєму чемодані вісім кілограм, ну, там, може, вісім з половиною. От, а третій чемоданчик, він такий, типу, там взуття просто, там поклали чотири пари взуття і все, він забитий. От. І там щось таке прям дуже важке, оце воно там лежить. Так от. І я думаю, що на цьому буду закінчувати свою, якби, першу серію, <laughs> ем, свій перший, свій перший влог цієї серії з поїздки. Я сподіваюся і дуже хочу, щоб у мене вийшла прям така серія відео. От, е, це було перше. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео, цей період буде найнудніший за всю поїздку. От, і що наступні дні будуть дуже насиченими і запам'ятаються мені на все життя. Все, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях все, що хочете стосовно цього відео, і бувайте!